Слава Богу! Я протоієрей Святослав Чижук, настоятель релігійної організації Свято-Хрестовоздвиженська громада села Обенижі Ковельського колишнього Турійського району. В нашому селі розвивається міжконфесійна ворожнеча, розпалюється міжконфесійна ворожнеча представниками релігійної громади ПЦУ на чолі з теперішнім їхнім новим настоятелем Ростиславом Гронем. 8 травня в парафії були проведені територіальні збори, збори територіальної громади, які скликала депутат селищної ради Поліщук Наталія Богданівна, наш фельдшер, депутат. От, на цих зборах було прийнято рішення про створення громади, нової громади в нашому селі ПЦУ. В цих зборах не розглядалось питання про перехід нашої громади до ПЦУ. А більшістю люди вирішили створити нову громаду. Хоч ми були й проти, але в принципі вони мають право. Після цих зборів через тиждень мені принесли документ про те, що <clears throat> громада села Обенижі, нібито церковна громада наша, прийнята до ПЦУ від їхнього правлячого архієрея Матфія. Оце мені принесли оце посвідчення про нібито перехід. І в присутності поліцейських та тероборони вимагали віддати їм ключі. Мене тримали на дворі 2 години, я без верхнього одягу знаходився 2 години на дворі. Мене не пускали в будинок і вимагали ключі, в тому числі поліцейські. Щоб якось втихомирити людей і розв'язати дану ситуацію, було вирішено накласти такі печатки. Ну, ми розписалися, тут 3 підписи з боку ПЦУ, 3 підписи опечатати храм, 3 підписи нашої релігійної організації. Печатали ми всі, верніше навіть не всі, а троє дверей. Так як мене обманули, і замість четвертих дверей, які є в нашому храмі, була опечатана дзвіниця. Також заблокували вхід на цю територію. Ми 2 місяці не могли зайти на цю територію. Навіть щоб покосити ось цю траву, я мусив перелазити через паркан. В нашому храмі 200 років, він є пам'яткою архітектури.
Я підписав охоронний договір про те, що я оберігаю цю пам'ятку і дбаю про неї, як керівник релігійної організації Української православної церкви. Ми, так як були заблоковані ворота на цю територію, зразу я запропонував представникам ПЦУ служити ось тут, по цій стороні, щоб ми служили по іншій. Вони відмовили мені. Ось опечатані дзвіниця, і перемотали скотчем, закрили доступ взагалі на цю територію. Тут були ворота, вони були опечатані 2 місяці. От ми почали служити в палаці. Ми служили тут в маленькі палатки, а представники ПЦУ вривались на територію нашої релігійної громади і служили ось тут поряд. Одночасно з нами служили, ми служили всеношну, як завжди, ми зранку служимо 7:30, починаємо всеношну і літургію. Вони поставили колонки і, зриваючи нам богослужіння, почали свою службу. Це було двічі. Потім ми поставили ось таку велику палатку. Вона стояла в іншому положенні, вона стояла поздовж. Тут стояв мій автомобіль. Мій автомобіль вони просто винесли за межі території. На руках винесли. Витолкали. Сварилися, ругалися, билися. Що хотіли, те робили. Поліція все дозволяла. Одним словом, я змушений був заблокувати взагалі вхід на цю територію. І повісив замки, цепи, ланцюги. Тут все було закрито. І так ми служили. Якось домовилися з ними, що ми служимо зранку, з 7:30 до часу, а вони розбиралися з першої години. І нібито вже було спокійно. Ну от вчора ввечері вони прийшли в присутності поліцейських, зрізали частину паркану з церковного подвір'я, зрізали ворота, ось зріз болгаркою, вкрали ворота, вкрали частину паркану, вкрали цепи, понищили замки, вкрали замки. Ось замки лежать зруйновані.
Тут так само ворота вкрали. І собі тут служили вчора ввечері. Сьогодні на літургії ми служили, як завжди, в цій палаточці нашій, яку нам Бог дарував, благодійники нам придбали. Палатка велика, 5 на 10. Вони ж під час богослужіння проникли на територію храму, який є державною власністю, охороняється державою. Я, як керівник релігійної організації, несу відповідальність за охорону храму і дзвіниці території. Вони без мого дозволу сюди проникли, тут розташувалися, почали службу. Почали зривати кріплення палатки. При такому вітрі, як тепер. Палатку вже в нас один раз намотало на цей стовп. Тому що, напевно, що вони також зрізали тоді, мене просто не було вдома. Ось вони зрізають ось ці кріплення, і палатка при буревії дуже легко здіймається в небо. Вони це робили, коли люди були всередині. Позрізали всі кріплення. Мене сьогодні кидали яйцями, мене сьогодні копали ногами представники тероборони. Мене сьогодні били по руках. Мене постійно зневажають. Мою особисту гідність, національну гідність, свободу віросповідання. Мені погрожують смертю. В селі Обоніжі мене били вже 4 рази. Мене 2 рази валили з ніг. Мені били у праву і ліву скроню. Мене все тіло було в синцях. Заяви я не писав на своїх односельчан. Тепер же, коли вже зайшло надто далеко, коли представники поліції вже відкрито займають позицію захисту громади ПЦУ, тероборона також на їхньому боці повністю, одностайно всі. Я пишу заяви на представників поліції <clears throat> і на громаду ПЦУ. Сьогодні вони залазили в вікно церковного будинку, де я розташував колонки для озвучки богослужіння. Сьогодні вони перерізали провода аудіосистеми. Вони розкидали все мені на горі, аудіосистему поруйнували, перерізали провода, вимикали світло. Залазили на гору сьогодні тричі. Коли я вмикав, вони знов залазили і вимикали.
Наші прихожани всі залякані. До того, як мене почали бити і погрожували мені смертю і моїм дітям, в нашому храмі було багатенько людей, навіть збільшувалась кількість. Ми відразу служили в церковному будинку, потім на дворі, ось тут палаточки. Но вже після того, як почали мені наносити тілесні ушкодження до синців, наші люди бояться, їм погрожують, їх зневажають, їм погрожують звільнити з роботи. І всякі страхи їм внушають. Вони сидять вдома. В нашому храмі в основному буває 10 чоловік. Якось було, що й 30 з дітками разом. Сьогодні, після того, як вони вчора нападали, прийшло лише 10 чоловік. Так буває завжди. Подібне як апостоли полякалися, поховалися, коли Христа було ув'язано. Так і наші прихожани нічим не краще за апостолів. Ось так ми живемо. Нашу громаду рейдерським чином намагаються зараз перереєструвати. Нібито ми перейшли в ПЦУ. Наша громада має фіксоване членство. Наша релігійна громада очолюється мною як настоятелем, і нас обрано 54 члени парафіальних зборів, які можуть вирішити питання про перехід чи не перехід до іншої релігійної організації методом голосування на парафіальних зборах 2/3 голосів згідно з законом України. Такі збори ми зараз не проводимо. Я повідомив людям, що такі збори ми обов'язково проведемо після перемоги України в цій страшній війні. Чому не зараз? Тому що люди дуже залякані. Я не думаю, що вони зможуть тепер висловити свою думку. Ну, ми ще думаємо над цим питанням, чи збирати тепер, чи згодом. Моя думка, що не на часі зараз це робити. Такі справи. Ось цей прапор повісили вночі. Не знаю я хто. Під цим прапором вони сказали, що мене там повісять. Так ми й живемо. Дякую за увагу.